Поводження зі зброєю, фізична підготовка та мотивуючі настанови. Черкаські підлітки все частіше обирають не прогулянки парками та розваги за містом, а воєнно-патріотичні заходи й вишколи. Учасники таких кажуть, у час війни мусимо вчитися давати відпір ворогу і захищати своє, українське.
Сьогодні в нас буде тактика і поводження зі зброєю.
Поліні шістнадцять років. Замість того, щоб ходити на пляж, у кафе чи парки, вона регулярно відвідує вишколи. Тут, каже, навчають всьому, що дозволить захистити себе та близьких. Батьки дівчини знають про її дозвілля, яке сама Поліна називає необхідністю, та підтримують її.
Тато каже, що це корисні знання, тому що він сам служить, і він каже, що якщо щось далі зайде, то нам ці знання не завадять точно. Мені це потрібно, тому що наразі я навчаюся в медичній академії, та після закінчення я збираюся, якщо війна не закінчиться, піти на службу. Якщо закінчиться, то на реабілітолога.
На цих вишколах не лише про зброю й тактику, а й про патріотизм та знання української історії. Юнак на псевдогод каже, сучасній молоді замало знати про зброю чи тактичну медицину. Вишколи мають бути і виховними, де є мотивація для розвитку особистості і розуміння мети таких навчань.
Ці люди повинні бути ідеологічно заряджені, вони повинні розуміти, за що вони борються, не просто покрасуватися зі зброєю чи просто навчитися нею володіти. Вони повинні усвідомлювати, що в разі того, якщо ворог прийде сюди, якщо це станеться, то ми всі повинні стати до зброї. Ну, всі, кожен чим зможе. Хтось буде подавати набої, хтось буде в тилу працювати, повнолітні вже будуть тримати зброю.
Інструктаж зі зброєзнавства проводить ветеран російсько-української війни із позивним «Нац». Каже, обрав таке псевдо, бо полюбляє солодощі, а на всі бойові виходи брав із собою шоколадні батончики. Метою занять з воєнної підготовки, зокрема, зробити молодь обізнаною в мистецтві війни.
Будемо вже відпрацьовувати сьогодні тактику малих груп в кількості шість осіб. Рух в напрямку ворога, зустрічний контакт, відкат і зміщення в лінію з розкриттям в лінію. Сьогодні буде такий план роботи, можливо, ще закріпимо матеріал по штурму автомобіля.
Ці знання врятують бійця як на фронті, так і в тилу ворога, додає військовий. І нагадує, що з таким ворогом, як Росія, українцям не варто втрачати пильність.
Вже близько тисячі років ми воюємо за нашу батьківщину, за нашу країну. І в основному воюємо з ким? З нашими сусідами. Тому я не вірю в те, що е, ця війна закінчиться якимись мирними домовленостями. Якщо вона закінчиться, почнеться нова через якихось двадцять-тридцять років. Е, тому я вважаю, що молоді потрібно знати та розумітися в військовій справі.
Вікторія Чорнобривець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».